Так, друзі, всім доброго дня. Ви на каналі Міні-Агро Кропивницький. Відвантажуємо тракторця Jinma 404 з кабіною. Тракторець на 40 кінських сил, чотирьохциліндровий, з КМовським двигуном, повнопривідний, з ходозменшувачем, з додатковим розподільником та примусовою задньою навіскою. Ціна даної моделі 9800 доларів. Кому цікаво, телефонуйте, приїздіть. Ще є один в наявності. Тракторець їде в місто Олександрія. Доставка завжди в Міні-Агро безкоштовна. Гарантія 2 роки. При вчасному обслуговуванні. Тож, кому цікаво, приїздіть, тестуйте. О, слизько, слизько, слизько. Розподільник бачимо і циліндри. Всім гарного дня, до побачення. Слава Україні!